Ця страва завжди на розхват. Вітаю вас на каналі ГОТУЙ як Таня. Сьогодні будемо готувати разом з вами картопляники з грибами. Так, спочатку що ми робимо? Беремо, це у нас морковка і цибулька, це піде на потім. Спочатку ми беремо, відварюємо картопельку. Нарізати буду слайсами тоненькими, щоб вона швидше зварилася, бо в мене ще сьогодні куча роботи. Так, отже, нарізаємо картопельку і ставимо варити. А поки буде картопелька наша варитися, будемо підготовлювати начиночку. Так, зараз нам потрібно підготувати цибулечку і морковку. Значить, моркву можна натерти на тертушці, а можна так, як я, взяти, порізати в блендер і перебити. Цибулечку нарізаємо на маленькі кубики. Так, перебиту морковку і нарізану цибульку ми відправляємо на сковорідочку, хай обсмажується. Так, а тим часом зараз кинемо в блендер наші грибочки. Можна нарізати, але це в мене вже відварені підберезники. Але я краще переб'ю на такі страви, як картопляники, там налисники, я перебиваю. Отже, переб'ємо в блендері і наші грибочки. Цибулечка з морковочкою смажиться. І сюди додаємо наші грибочки. Оп, перебити в фаршик. Також в картопельку треба додати сільки. Це ми все перемішуємо. Так, сюди додаємо сільки, цього чесничку і перчику. Наша готова, підсмажилась, викладуємо в тарілочку. І поки хай лежить, чекає, коли буде готова вже картопелька. Так, картопельку відварили і зараз ми її товчемо. Злила. Відварюємо так, щоб вона майже розварилася повністю. Чим м'якше, чим краще. Добавляємо два яєчка. Так, знову вимішуємо яєчки товкачкою. Додаємо борошно. Борошно додаємо, скільки візьме тісто. Так, щоб гарно ліпилося, не приставало до рук. Добавила поки п'ять ложечок. Буду вимішувати, вимішаю і побачу, чи треба додати ще чи ні.
Так, беремо якийсь чи піднос, чи щось таке, ну, якусь тарілку, чи ще щось, чи доску роз, розділочну. Сюди мучичку просіваємо і будемо ліпити зараз наші картоплянички і викладувати сюди. Так. Начиночку сюди сипанемо трішки мучички, будемо руки, щоб муку змащувати. І що ми робимо? Значить, ось картопля, ось начинка. Так, значить, руки в муку змастили, беремо трішки картоплі. От, бачите, як воно тісто яке гарне. Розправляємо нашу ліпешечку. Так. Сюди кладемо начиночку і заліпляємо наш картопляничок. Так, формуємо отакі от картоплянички, дивіться, які гарнюсінькі. Так, і ліпимо так всі і викладуємо. Ось я на піднос буду викладувати. Так, наліпила я картопляничків наших і зараз будемо їх обсмажувати. Обсмажуємо на сковорідці, можна ще кришечкою накрити за бажанням. Ось таке смакоття у нас вийшло. М-м-м. Начиночку можна класти, класти любесеньку. Я поклала гриби, так як я грибник, у мене грибів дуже багато завжди в морозилці. Можна класти потрохи, курячі, сердечки з пупками, з печіночкою. Можна навіть е, там із горохом робити, із фаршем, ну, з чим, з чим завгодно. Обов'язково готуйте, вам дуже сподобається.